Три способи використання вдячності, про які ви, напевно, навіть не здогадувалися. І перше, це коли вас запитують якесь гостре запитання, чи певна ось така агресія, нападки, провокація певна. Почніть, головне, зі спокійним виразом обличчя, це вже буде бісити вашого опонента, з подяки. І потім дайте оцінку цьому запитанню гострому. О, дякую за таке гостре запитання, або таке своєчасне, сучасне, нетривіальне, неочікуване. І, здається, я розумію, чому саме ця тема тебе так хвилює на зараз. Поки ви говорите ці шаблонні фрази, ви зорієнтуєтеся, мозок знайде якусь більш підходящу відповідь, ніж та, яка одразу прийшла на язика. Другий спосіб – це подякою починати будь-який публічний виступ. Якщо ви не знаєте, з чого почати, почніть дякувати, наприклад, за те, що зустрілися, за можливість поділитися знаннями, досвідом, чим завгодно. Так само, третій момент – це подякувати в фіналі виступу, якщо теж ви думаєте і вагаєтеся, а чим же закінчувати. Подякуйте за увагу, за те, що знову ж таки зустрілися і мали такий чудовий привід для спілкування. Дякую за перегляд.